Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий.
Що ви тут так посеред поля стали?
Та рух великий.
А ви там, де рух великий, там ви маєте бути, чи як?
По суті, та?
Я думаю, навпаки, там, де великий рух, ліпше, щоб вас не було, розумієте?
Контролювати безпеку.
Чому?
А чого ви на перехресті стоїте? Що ви так?
Великий ріст ДТП аварійності.
Ну?
І слідкуємо за безпекою
Стоїмо.
А що стали, що ви дивіться, ви ж стали, ходіть сюди, я вам покажу.
руху.
Ідіть сюди, на секунду.
Ну.
Поліцейський, ідіть сюди. Дивіться, звідси виїжджає автомобіль, так? Хоче повернути праворуч.
Так.
Тут стоїть ваша патрулька. Ви створюєте вже якісь незручності для водія.
Ні, то він нас, в принципі, бачить.
Вже мішаєте оглядовості. Та вас бачить це добре, але водій повинен вас об'їхати, повернути. Ви створюєте йому реально незручності. Для чого ви тут стоїте?
Ну, ми тут забезпечимо безпеку дорожнього руху.
Для чого? Що тут щось відбувається? Тут аварійна ділянка, чи що, не розумію?
Ну, в принципі,
Бориславі так.
Коли тут крайній раз, коли ДТП було?
Бориславі так.
Та відносно недавно.
Коли?
Бориславі?
Я так точно назвати не можу, тому що була не моя зміна.
Ну, якщо ви не можете, чому ви говорите, що тут аварійно небезпечна ділянка?
Ну, бо я знаю, я тут довше працюю.
Посвідчення покажіть своє, будь ласка. Просто якось дивно так, ну, це такі, знаєте,
То ви самі бачили, який тільки що був маневр.
Триленко Роман Олегович, поліцейський до 26-го. Ваше можна?
Може. Тепер Назар Дмитрович.
Войтович Назар Дмитрович, інспектор до 28-го, так?
28 точно.
Я просто не розумію логіки, ну, типу, для чого? Ну, є перехрестя, і люди собі їздять, хтось по своїх...
А ви не бачили, як ви сюди заїжджали, як тут тільки що не був цей зіткнення?
Що чого не було? Та бо ви тут стоїте, то, ну, ви заважаєте
Ні.
Тут просто специфічне перехрестя саме по собі.
оглядовості, хлопці. Ну, це не означає, що вам тут треба стояти, ви розумієте?
Так.
Це не означає, що тут специфічне перехрестя у Львові, що на кожному специфічному перехресті. Дивіться, у Львові є на Сахарова, якщо не помиляюся, Вітовського, дуже важке
Знаю, знаю.
Знаю.
перехрестя, одне з найгірших у Львові.
Так. Так.
Там патрулька ніколи не стоїть. Там одне з найважчих перехрест, ви розумієте? А тут в Борислава, тут під 5 кілометрів на 5 кілометрів, і ви тут щось якісь чудеса робите.
Та тут не, я б не сказав, що тут чудеса.
Для чого стояти?
Ну, забезпечимо безпеку дорожнього руху.
Ну ви ж, бачу, ви взяли лазаки, ви хочете когось зупиняти, напевно.
Так.
Для чого?
Ну так, якщо буде порушення, ми зупинимо.
І що тут можна... Що на даній ділянці дороги можна порушити? От крайній випадок, який був, що хтось щось порушив, що ви зупиняли?
Порушили обгону.
Їхали без фар останні.
Ну.
Це згідно 19 розділу.
Так.
А тут обгони можуть бути часто.
Обгони можуть бути, і що далі?
Ну так це вже є грубе порушення правил дорожнього руху, тому ми тут стоїмо.
Що, як обгони, грубе порушення правил дорожнього руху?
На перехресті.
А обгон на перехресті дозволяється. О, там є тут пішохідний перехід, ось там теж заборонено перед пішохідним переходом.
Ні, на перехресті не можна, а як тут можна? Ну і що? Ну, а там, дивіться, маркет, який стоїть, там АЗС стоїть, там теж може щось вибухнути на АЗС, не дай Боже, тут фу.
Ні, ви говорите зараз про магазини і про заправки. Ми говоримо про правила дорожнього руху і розмітку і тому подібне.
Ну так це дорога, на заправку також заїжджаєте, це також проїзна частина дорога.
Та там, але там не такі рух, як тут.
А то зовсім інші речі говорять.
Там в пластикові каністри заправляють, це теж порушення, в принципі, правда?
Так, але там не такі рух, як тут. Ми тому тут і стали, бо тут є зараз рух.
Для чого? Ну як так?
Для забезпечення безпеки дорожнього руху, я ж вам поясню.
Ну що, якийсь кортеж має їхати, якісь високопосадовці їдуть,
Та ні, <laughs> при чому тут кортеж?
Руслан, як вас по батькові?
що, в принципі, його не має бути. Ще раз.
Як вас по батькові?
Руслан просто, не треба мене по батькові, так.
Просто Руслан. Дивіться, ну, ви самі знаєте, за безпеку дорожнього руху треба контролювати.
Стараємося.
Контролювати, але ні в якому разі не заважати водіям.
Ми як заважаємо?
Ну, я вам пояснив, дивіться, тут є дорога. Виїжджає людина на перехрестя, стоїть ваша патрулька, людині треба праворуч, він повинен вашу патрульку об'їхати, щоб повернути праворуч. Для чого? Та поставте патрульку собі десь, не знаю, десь, от де оце білий чобіток стоїть.
Так це так само це порушення. Ні?
Ну, а чого ви його не притягуєте?
Так його ж нема.
Його ж немає там.
<laughs> Почекаємо, прийде, притягнемо.
За що ви його притягнете?
Зупинка на перехресті.
Ну, у вас теж зупинка на перехресті?
У вас включені проблискові маячки.
Проблисковий маячок синього кольору.
Дивіться, проблисковий маячок дає вам можливість, право відступати від деяких пунктів правил у зв'язку з невідкладним службовим завданням.
Так. В тому числі розділ 15.
Дивіться, у зв'язку з невідкладним службовим завданням. Це завдання у вас невідкладне, таке настільки, що його неможливо відкласти.
Ні, дане завдання можна відкласти, але
Ну, значить, у вас не невідкладне службове завдання, значить, ви також порушите правила дорожнього руху.
ми стали тут для забезпечення якраз безпеки дорожнього руху.
Тут нічого не відбувається. Ви не знаєте, коли крайній раз ДТП відбулося.
Ну, це на ваш погляд тут нічого не відбувається, а
Я задав запитання, коли ДТП було?
Дивіться, ви, наприклад, знаєте, де
тут іменно?
Останній раз.
частіше у Львові, так як ви, напевно, з Львова, так?
Ну, та.
Ні.
Ну, нехай буде з Львова. Ну, а ми тут в Бориславі, можна сказати, майже місцеві.
Ми краще знаємо.
Ви звідки, де проживаєте?
Тут, наразі.
В Бориславі.
Так.
Ми.
А самі де проживали до того, поки в поліцію пішли?
Дрогобич.
В Дрогобичі. Ви де проживаєте?
Тут в Бориславі, а раніше в Старому Самборі.
В Бориславі. Дивіться. Дивіться, я вам пояснюю. Я задав вам конкретне запитання. Коли останнє ДТП було на цьому перехресті? Ви що сказали? Я вам не можу точно сказати. Значить, що? Значить, ви не в курсі, що тут відбувається.
Чому не було?
Значить, ви погано орієнтуєтеся, де...
Просто навіть не зобов'язані вам відповідати на такі питання.
Ще раз.
Ми просто навіть не зобов'язані відповідати вам на такі питання.
А кому ви за що зобов'язані? Я не розумію.
Подавайте відповідні запити, та й будуть вам відповідні відповіді.
Ви ж поліцейський.
Ну так.
Ну, я до вас звернувся.
Дивіться, я ж не можу знати за кожну зміну, коли тут було ДТП. Я, наприклад, знаю на своїй зміні.
Я сказав за вашої пам'яті, коли останній раз тут було ДТП на цьому перехресті.
На моїй зміні близько місяця назад.
Місяця назад.
Так.
Ну, а коли перехрестя вважається аварійно небезпечним? В якому випадку? Коли, скільки ДТП має статися?
Коли є регулярні ДТП.
Ще раз.
Коли є регулярне порушення правил дорожнього руху, і під час якого відбувається ДТП.
Регулярність на скільки час там повинна бути?
О.
Ну, типу, щоб зрозуміти для себе, що скільки 2 ДТП в день, 2 ДТП в тиждень, 2 ДТП в місяць.
Ну, тут таке
Та то Борислав, то не Львів, то нема 2 ДТП в день.
Ну, значить, тут не є аварійно небезпечна ділянка, хлопці.
неможливо, в принципі.
Ну, ви ж самі заїжджали, ви бачили, що було.
Я не бачив нічого.
Їхав вантажний автомобіль, повертав наліво.
Бо ви тут стоїте і ви відволікаєте увагу своїми проблисковими, тому що темно, проблискові моргають, сліплять водіїв.
Ну, так, включений синій проблисковий маячок, водій має зменшити швидкість і бути уважним.
Завжди винуватий поліцейський, на вашу думку, так?
І дивитися, що бути готовий до зупинки.
А для чого йому... Так в автомобілі рухається швидкістю 20-30 кілометрів, більше ніхто не рухається, тут дороги немає.
Ну, але була ситуація, коли ви сюди заїжджали.
Яка? Ну, але її не сталося.
Її не сталося, бо один засигналив, другий зупинився.
Чому? Все.
Ну.
А чому воно так могло статися? Тому що ви стоїте і заважаєте водіям нормально проїжджати.
Ну, я би, до речі, попросив трошки піти, давайте в другу сторону розвернемо.
Ну ось дивіться, о, дивіться. Дивіться, як водій повинен їхати.
Руслан, станьте, будь ласка, з тої сторони.
Бачите, тут специфічне саме по собі це перехрестя.
Руслан, станьте, будь ласка, з тої сторони.
Ходіть сюди, під світло трохи.
Мені просто дуже дивно, чому, ну, ви стали на перехресті і вам можна, а ви йдете зараз того білого чобітка притягувати. Я щось не розумію.
Ми зараз не йдемо його притягувати.
Вон три автомобіля стоїть, от дивіться, вон там водій сидить, вон там водій сидить.
Бачу. Бачу. Ну ми зараз з вами спілкуємося.
Заберіть патрульку, їдьте, патрулюйте, ліпше злочини якісь розкривайте, хлопці.
Ну, ми тільки раді розкривати злочин.
А ви собі взяли лінію дороги і стоїте на дорозі і лапаєте водіїв.
Ми тільки раді. Тут немає нічого такого.
Та я не говорю, що тут є щось таке. Тут просто питання в тому, що ви стали посеред перехрестя, взяли два лизака в руки і стоїте, дивитеся, кого я буду зупиняти зараз. Ну так чи ні?
Якщо буде якісь порушення, то ми зупинимо, звичайно.
Якщо будуть якісь. А якщо вони вже відбуваються, десь там трошки далі. Можливо, там хтось в когось ланцюжок зриває, можливо, якісь там, не знаю, якусь сумку крадуть.
Є ще інші екіпажі.
Ні, та ви праві тут 100%, якщо ми зараз тут постояли і зараз будемо патрулювати, і так само будемо дивитися на
Є ще інші екіпажі патрульної поліції.
Дивіться, ви стоїте тут, дивитеся, хто порушить правила дорожнього руху, будете його зупиняти і будете його притягувати.
інші участки. Так. Як буде за що, так.
Це нелогічно взагалі.
Чому?
Тому що ви поліція, ви повинні на превенцію служити, правда? Поїдьте, попатрулюйте, може там, я кажу, буде йти якийсь злодій, схоче щось зробити, побачить ваші проблискові і нічого не зробить.
Ну, звичайно, Руслан, якщо...
Ви врятуєте чиїсь фінанси, чиє здоров'я.
Ну, можливо і так. Можливо і так. Тут я з вами не спорю, можливо і так.
Абсолютно нелогічно, що ви тут стояли. Це якісь 90-ті, посеред перехрестя патрулька стала і Ну, бо так колись гаїшники стояли в
Чому 90?
Я не знаю, мене ще в ті роки не було.
90-х. Ви розумієте? Так, ну, це неправильно. Так не повинно бути, від слова взагалі.
Можливо.
Станьте собі десь, не знаю, поїдьте, попатрулюйте, подивіться.
Так, ви ж не знаєте, скільки ми часто стоїмо. Ну, просто заїхали, стали.
Яка різниця, скільки ви тут стоїте? Ви взагалі не маєте тут стояти. В принципі, слово взагалі. Якщо хочете постояти, поставили патрульку згідно ПДР, стали собі двоє і собі тут ходите, наблюдаєте, що відбувається на даній ділянці дороги.
Руслан, взаємне питання.
Хоча і то не добре.
А ви чому тоді стали, відповідно, так, як ви кажете, на перехресті, порушити відповідно право?
Ну. Чому? Що я порушив на тому?
Ну, дивіться, ви пішли зняти контент свій, так? Ви могли собі стати трошки далі там і тоді вже підійти, правильно?
Дивіться, то, що я прийшов робити, це є мої особисті питання.
Ну, я не спорю.
Так.
Я є приватна людина, приватна особа. Коли ви знімете форму, ви будете такі самі, як я, будете робити все, що схочете, що не забороняє нашій державі закон.
Добре. Добре. Тому я попросив би вас зараз прибрати ваш транспортний засіб з перехрестя.
Я вас перший попросив. Тому давайте будемо якось почерговістю займатися.
Давайте тоді і ви зробите, і ми зробимо.
Ні, давайте і ви, а потім і я. Бо якщо не буде вас, не буде логіки мені тут знаходитись, розумієте?
Без питань. Ми їдемо і тоді ви забираєте.
Їдьте, патрулюйте, хлопці, на превенцію служіть, якісь злочини розкривайте, щось чимось, ну покажіть, що ви є.
Так, ми.
Розумієте? А коли вас треба, дзвониш на 102 1,5 години, розумієте?
Так, без питань, в цьому нема проблеми. Та вже не розказуйте.
У нас такого ніколи не було.
Ну я не конкретно за вас вдвох говорю, чи за Борислав, я конкретно загалом ситуація по Україні.
Розумієте, нема такого 1,5 години, бо у кожного є і моніторинг, який перевіряє, скільки ми їдемо на виклик.
Слухайте, не треба нам моніторингу. Ви є на службі, ви дали присягу служити, захищати.
Так. Так. Я без питань.
Все. У вас дуже проста задача – допомагати людям.
Так.
Не перешкоджати там їзді, не заважати, не, ну, там, просто допомагати.
Так.
Та як говорять українське нормальне правило, не заважати, ну краще взагалі нічого не робити, розумієте? Не мішати. Отак, на хлопський розум.
Та ніхто нікому не мішає, не переживай.
Їдьте щось попатрулюйте. Ні, стали посеред перехрестя, величезне перехрестя, ви стали.
Ну, а чого ви бачите, ви так акцентуєте на цьому? В чому тут така велика проблема? Ви на цьому дуже великий акцент робите, що ми тут стали?
Бо ви порушуєте, ви приклад повинні давати.
Що ми тут стали?
Ви своїми діями повинні давати приклад водіям.
Ну, ми тут не стали і не займаємося чимось, я не знаю чим. Ми стали тут і дивимося за.
Ну, ще бракувало, що ви витягнули свої пестики і почали шмаляти по всіх сторонах.
Ну ви просто. Ні, просто ви робите на цьому такий акцент, ніби ми тут дуже щось таке робимо.
Я роблю вам зауваження через те, що ви порушуєте правила дорожнього руху і заважаєте водіям спокійно собі їхати по справах, додому, по роботі, розумієте?
Я почув вас. Я вас почув. Ну, це я почув, але просто ви акцентуєте так дуже сильно на цьому.
А як я маю робити? Ну я не розумію. Я вам сказав, поставте без порушень ПДР, все. У вас не є невідкладне службове завдання. Його можна відкласти. Ви не переслідуєте когось злочинця, ви там не якісь там сирена ваші, перехват, як там має бути.
Та ні, я не кажу, що
Немає тут ніяких заходів у вас. Все дуже просто. Проїдьтеся собі, подивіться, що відбувається в вашому місті, розумієте?
ми будемо це робити. Наша купа часу, зараз будемо якраз їсти.
Я просто не розумію, взагалі, що тут можна порушити? Ну, наприклад, ну, обгін ви сказали.
Ну, ви не.
Ну, скільки тут, бо стоїмо хвилин 15, скільки тут обгонів було?
Так ви самі відповіли перед тим на це запитання.
Ну, так, місто невелике.
Як?
Синій маячок стоїть, тому не обганяють.
А якщо не буде сьогодні, будуть всі обганяти, так?
Тут буде, ну, тут я ж кажу, специфічне перехрестя. Дехто виїжджає звідти.
Та місяць тому ДТП було, крайній, останній раз тут. Місяць тому.
Ну і коли ви заїжджали, чуть ще одне не було.
То, що за моєї пам'яті, мало бути ще щось.
Ну, чуть ще одне не було, правда? Та підніміть, можете поговорити, я не ображусь.
Та я з вами спілкуюся, теж не буду.
Воно нелогічно, ще раз вам говорю, не має так бути. Я не сварюся, я культурно до вас, спокійно.
Так, ні, питань нема, нормально.
Хлопці, ви своїм прикладом повинні, своїми діями показувати приклад водіям. А ви поставили, от коли їхали, стали посеред перехрестя і давай гасити вліво-вправо. Ну, по які виявляєте? Та ліпше, ну, та проїдьтеся, ліпше десь так їх зловіть, згідно правил дорожнього руху, розумієте?
Ну я так і хочу.
Ось, будь ласка, та, сідайте в патрульний автомобіль, їдьте, патрулюйте, і все в нас буде добре.
Без питань. Там, дай мені. Ти маєш ключ?
Перевірки відео.
Так. Все, тоді будьте здорові.
Все, до побачення.
До побачення.
І на майбутнє так не робіть більше, дуже вас прошу.
І ви також так не заїжджайте, добре?
Ну, я з вас приклад беру. Ви ж приклад показуєте водіям, ви поліція, а не я. Все, до побачення. Так, колеги, колежаночки, я в жодному разі нікого не хотів образити в цій ситуації. Я просто вам показав, які поліцейські просто на периферії, ви розумієте? Ну, стали отак от, посеред перехрестя. От величезне перехрестя вони стали і гасять собі в дві руки. Чи спорять? Та сядьте патрульку, поїдьте нафіг і кому ви потрібні. Все, всім гарного вечора.